Заїжджаємо в ліс. Тут є два озерця. Ми їздили сюди на гриболочку і на риболочку. Риби тут немає. А грибочків трошки є. Наш перший підберезовик. Це біля оцього озера. І ось тут березки. Ти допоможеш мені?
Тут р- гриби взагалі нема.
Ти допоможеш мені? Тамерлан вирвать.
Я ото ще вирву. А, а це ж проти забув.
Давай, і ще ось один гарненький. Зараз ми подивимося, чи хоч не з'їжджені. Наш ножичок. Тут його вже почти з'їли слимачки. Ну, візьмемо на початок перший грибочок у корзинку. Ось кавка, син, ножичок наш. Перші підберезовички. Ну, який чищуткий. А який симпатичний. Висушимо. На сушку буде. О, красавець. Раніше ми таких не брали. Брали тільки тоді, коли знаходив Тамерлан, синок наш. Якщо синок знайшов, то нема шансу щось оставити. Того, що йому буде дуже обідно. А ще сиділа і ще побачила, тільки це дуже-дуже старенький, мабуть. Хоча ні. Так само хорошенький. О, ні. Цього вже, звісно, хай слимачки доїдають. Прийдеться грибницю закрити. Син, дивись, був третій. Але диви, як виїли слимаки з-під шапочки.
Угу.
Так що це і оставимо.
А то тато.
Десь щас прийде. Щас будемо шукати тут того. Я пам'ятаю, що тут дуже було їх багато, як сходить униз, але зараз уже, зараз уже дуже багато листя, нічого не видно.
Ти в озеро не провалив.
А нічого, навіть якщо провалюсь, то що? Воно ж не глибока з краю. З краю не глибока. Та й що?
Що це я таке знайшла? Тоже ножка від якогось старого грибочка. Надо паличку брати. Фу, і будемо шукати. А дивіться, тут хтось чистив, да? Гляньте, хтось знайшов. А чому його роз... роз цей? Гляньте. Валік, подивись. Не роздірібанили і викинули. Ну, непонятно. Вони, видно, не знали, що це за гриб. Ну, нічого. Йдемо далі. Йдемо далі до свого озерця. І надіємось там знайти, там завжди було їх багатенько. Прийшли під болотце, щось поки що під болотцем нашим нічого немає. А, як пахне болото. <laughs> Да?
Я положив.
Є ось такий гриб. Хто знає, що це за гриб? Той, що вибухав пізніше, таким, таким. Ось тут лежить уже такий старий якийсь. Фу, якийсь смердючий. Фу. Але поки він молодий, то він дуже гарний. Такий малюночок має. А підберезовиків вже нема. Нічого. Було перше озеро, потім болотце, а тепер оце така, такий ставочок. Ще один.
Да?
Ні.
Такий мухоморчик просто.
Ні? А я зробив тут бесідочку.
Це такий ліс. Проходимо далі і далі і прийшли на ту терену, де ми знаходили вішанки. Ось перші вішанки. Син, ти хочеш зрізати, да?
Ні.
Ні?
Ну і це воно теж?
Да, і оце. Ну, ми такі не будемо брати. Тут, мабуть, вони потріскані. Не дуже гарно виглядять. То що, синок, зріжеш?
Ні.
Ні? Ну, давай я. Може.
А що це посипано?
Ну, це ж їхні спори.
Пудрою.
Зараз провіримо, чи хороші, чи ні.
Получиться.
О, диви, які гарні.
Оце я знайшов, да?
Оце ти спеціаліст.
Це я знайшов.
Це ти спеціаліст,
Тут воно буде рости.
Угу. Надо пригорнути. О, які вони жорсткі вже. Ну, нічого, на консервацію будуть супер. Які ножки, да?
Да. А оце маленьке.
Які? Маленькі не беремо.
Ну давай.
На що? Ну, син, ну хто зна, бачиш, вони такі не вау. Отакі. Отакі вішаночки. Оце одріжемо.
А помниш, мам, як у нас на пенючку там вішка?
Оце вішаночка. А оце не вішаночка. І тут, а, дивися, скільки жучків їх під'їдає.
Юдине ушко? Це юдін... юдине ушко?
Ні, ну яке це? Це ні. І ось іще вішаночка.
Дивися, що штука ж.
Ага, прям як під деревинкою під... виросло. Підняло кору. Зараз зріжемо і цю
Узрає.
прекрасну вішаночку.
За тебе ніякий черв'як не їсть.
Оце викинемо.
Ну, і що ти не
І оце. Оце забираємо. Угу.
А я, я з ним тоді.
Старенький ліс. Ух ти, дивіться! Вау!
Вешанка!
Да. А он, дивіться, як поз'їдали вішанки.
Це я.
Ось дивись, сина, під ноги, під ноги.
Ось іще, вон вешанка.
Да, і он вішанка. Всякі молоденькі, гарні. А такі треба собирати. Такі прекрасні, молоді. Тільки їх тут. О, яка красота. Яка вішаночка.
Кажу, ножик треба підточити.
Угу. Вони ж тверді. Я це зрізаю погано. Тут скільки жучків цих.
Угу.
То вже не будемо їх брати, да? Лучше, лучше не.
Та.
Ось на деревинці які. Подержишся, нормально? Дякую.
Комарів літає.
Угу. Угу. Це гарненько. Прекрасно.
Ні.
Маленьку цю не будемо. Оставляю. Такі вже дуже за... занадто вже великі. Вау!
Ми ж маленькі не беремо.
Чого ми маленькі такі? На. Потримай. Диви вже скільки у нас в корзинці.
What is it? No. Oh.
О, які гарні.
Та-та.
А.
Ну, під'їжені трохи, хто знає. Може, ці подивимось.
Оце якщо стрибнуть, диви, от
Диви, які ці хороші, да? Ні, вже ті
Ну,
якщо я стрибну, вони отак даже дрожать.
жучки не будемо брати.
давай йдемо далі.
Да, он диви. Диви, які класні. Ось ще є, але теж вже старі.
Ні, це...
Такі.
А ось.
І ось.
Так само.
Диви, яка одна маленька, але хороша. І маленька, молоденька.
Опа.
І осталися малюсечки, і які гарні виросли. Так що лучше зрізати, да? Можна і зривати, але лучше, краще позрізати. Ой, які тут симпатичні.
Комарики.
Бачиш, ми тільки знайдемо місце і хтось прийде на нашу територію, да? Це наша територія. Треба поставити <laughs> знак, грибів тут нема, да?
Комарів теж.
<laughs> Ні.
Комарів теж нема.
Комарів нема, то понятно. Ні, ну це оставимо тут, хай доїдуть.
Ну.
Ось скільки. О, дивіться, тут позрізали.
І, і, і хороші, диви.
Диви, які. Кого ми підкинемо?
<laughs> А тут погані.
<laughs> І тут погані теж, Валентин, вони не годні знизу.
Ну. Добре, то йдемо далі.
Ну як, хороші чи ні?
Я дуже не розумію, ну. Вроде да.
Ну, це супер.
Та ти почуй спинку. Ні, отут, отут.
Комарики кусаються. О, диви, навіть під шапочкою не з'їжений. А жучки є якісь. Дамо їм шанс утекти.
Я хочу такі зрізати.
Хочеш? Давай, попробуй зрив... зривати їх. Да, тут далі старі, але ось іще молоденькі отакі. Такі я точно хочу взяти. Вони...
Я оці хочу.
Ну давайте, що.
Я малесенькі.
Зривай. І ось диви, які. Давай, зрізай ці маленькі. <gasps> Ух тишки. Ці оставим, ці ні, ці давай. А зрізаю ці.
Вони дуже тугі, і ти акуратно пальчиками. Вау! Пожалуйста, у кошовочку.
Газую комарики.
Угу. Ці ми прикриваємо. Ось дивись, синок. Ой, я зламала їх. Можеш зламати їх ручкою.
Там жучки якісь.
Да?
Не стоять.
Ну, давай оставимо.
Куда?
Ау.
О, Боже.
Ау, пока.
О, глянь, хорошо, що ти не взяв це. Бо ще був би один плюс страх. Диви, як красиво зірвалося. Вау. Возьми кошовочку, пожалуйста.
Так,
Дивися.
Оце воно?
Тут оце ось повисихали, а оце вони, да. Ну, вони висохли, там жучки.
а ось тут.
А ну-ка. Ось тут оце, да. Да, це теж вони тільки, бач, сухі.
Понятно таке.
Сухенькі, такі не збираємо. Збираємо тільки дуже гарні і достойні.
Глянь.
Так, в лісі калюшки.
Ти ще нічого не знаходив.
Я? Ні. Понятно, не
Кабани копали.
Мама,
Та ми вже перейшли на другу сторону лісу. Тут вішанок не буде, але можуть бути підберезовики. Одного знайшли, але вже старий. А ще тут такі грибочки ростуть. Все в листячку. Дуже важко щось шукати знайти. Так що через ліс чи що виходимо? Через ліс виходимо?
а єдине вушко, мам.
Ну що ж, дойдемо до нього, покажу.
Ні.
Вже вертаємося до машини. І по путі нам зустрілись вішаночки.
Вешаем.
Ці вже сухі.
І я
А он іще є. Ці класні. Ого, який був гриб. Вау. Як нога.
в лісі вже темно.
Ну да, ви всі вже темно, бо ми пізно сюди приїхали. І вон такі вже кучеряві, покручені.
вісімнадцять нуль нуль уже там ніч буде.
Ну, звісно. Що, будемо брати чи ні? Чи хвата нам?
Так от.
О, дивись. Хвата.
Людина ушко треба ще показати.
Угу. Зараз глянемо, чи ще є, чи не висохло.
Та стопудово нема. Людина ушка вам.
Давайте тікати, бо фонарі.
Може, видно наше авто. Тож будемо повертатись додому. Хорошо. Сьогодні хороша була погода, сонечко. Та й завтра обіцяють гарну погоду. Ще ось вішанка була. Вже така гігантська, що вже відпала. <laughs> Все, грибалочка на сьогодні закінчена. Дякуємо лісові.